І це той авто за оцю стоїмость, ціну двадцять шість тисяч доларів, в якому є і автомат, коробка, і повний привід. І як багато ж звертають на це увагу, як можна сказати, нормальний двигун. Але ж вони всі нормальні, вони і трьохциліндрові нормальні двигуни. Сучасні двигуни, не треба їх боятися, що там три циліндри. Вони нормально відпрацьовують, там все, все зроблено для нормальної його роботи, на його пробіг заявлений, його вистачить. Головне масло міняти вовремя, нормальним паливом заправляти. Це чотирьохциліндровий, той, що перевірений часом. Так, тут немає електроприводів сідушок, тут немає там масажу, немає оцього всього, що ти отримаєш в більш дорогих автівках інших виробників, але ж все необхідне тут є. Підігріви сідушок, фізичні клавіші, двохстепеневий, шайба перемикання оцієї системи AllGrip. Тут в цій S-Cross йде система AllGrip Select. Ось іменно Select – це вибір режимів. Snow, Sport і автоматичний, і, блокіру, і блокування, Lock. Є також у Suzuki AllGrip Auto режим, так називаємий. В автоматичному він все вибирає, ну, не, не в цій автівці, там якісь дру-, інші автівки. Без цього ж е, перемикача. А також є AllGrip Pro, якийсь продвинутий вже AllGrip, але ж також це не, не в цьому авто, мабуть, в більш м, сучасних версіях. Вже є і моделі ж двадцять п'ятого року випуску, там одна, оновлені салони, мультимедіа, ці всі моменти більш сучасні.